У середині серпня, як і годиться в цю пору, у повному розпалі сезон овочів, вирощених на українських ланах дбайливими господарями. Тож, аби допомогти місцевим фермерським господарствам реалізувати зібраний врожай, у Миргороді на майданчику, розташованому на розі вулиць Гоголя й Данила Апостола, знову відкрили фермерський ринок, де кожен охочий може купити щойно зібрану овочево-ягідну продукцію за цілком прийнятними цінами.
Наші фермери можуть запропонувати свою продукцію на нашому ринку за соціально доступними цінами для жителів нашої Миргородської територіальної громади. Фермерський ринок буде діяти до п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Ця ініціатива, я вважаю, дуже доречна, тому що зараз, по-перше, війна, люди збідніли, люди мало спілкуються. У нас тут живе спілкування, у нас дуже демократичні ціни. Притом допускається, це не те, що ви в супермаркеті чи в якомусь магазині, тут допускається торгуватися. Можна поторгуватися з продавцем, і вам завжди уступлять. Крім того, починається сезон заготівель, і ми пропонуємо оптові скидки. Тобто, якщо ви купляєте, наприклад, від сітки, від ящика, завжди буде десять-двадцять процентів вам можуть уступити. Але ціна не головне, головне якість. У нас продукція, це із головний лозунг з лану до столу. Тобто продукція кожного дня обновляється або й, або й двічі на день. Продукція завозиться непосередньо з поля, а не, а не з бази, де вона може тижнями зберігалася.
Ось і нинішнього дня покупцям на фермерському ярмарку пропонували врожай овочевих ланів, а ще ягоди, фрукти, мед.
Все воно без хімії, стараємося його випускати, бо може і самі їмо. Ну, так.
Як ціни у вас в порівнянні з іншими ринками?
Ну, я розкажу, які ціни по Миргороду навіть. Якщо ми ожину продаємо двадцять п'ять тридцять, то тут продають її по шістдесят. Самі бачите, яка різниця, наполовину почти.
Ми через міську раду, як члени спілки пасічників Миргородщини, попали сюди торгувати. Стараємося, щоб продукція була різна для людей, удивляти людей такою продукцією, що, щоб два, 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 два меди в одному.
Так, так, це дійсно, я звернув увагу.
Такий сотовий мед красивий, а це прошлогодній мед, питний мед називається, або вино медове. Вино по стародавнім рецептам, які робили діди й прадіди наші в лісі, варили такі питні меди, пили кухлями, ніколи не були алкоголіками.
Займаюся фермерським господарством. У мене свій сад. Починаючи із жимолості ранньою весною, і фундук, ну, те, що бачите ви, є персик, груша, яблука і трошки огородничеством, ну, землі невелика кількість, ну, займаємося, що можемо, вирощуємо там пекінську капусту, цвітну капусту, брокколі, ну, таку капусту, картоплю ранню, була рання картопля, дуже гарна, ми вже продали і посадили нову, буде на осінь ще молода.
І слід зауважити, наші фермери таки вміють вирощувати щедрі врожаї. Частина ж із зібраного уже традиційно відразу ж передається на благодійництво.
Ми обов'язково с- намагаємося допомагати нашим армії, нашим хлопцям. Кожного дня, коли завозимо по дорозі, десь завозимо щось, щось на лікарню, щось роздаємо, щось, щось військовим, щось, е, щось волонтери грузяться. Стараємося допомагати, не забувати.
Тож тримаймося, миргородці, дякуємо нашим воїнам-захисникам за можливість жити і працювати під мирним небом. І, звісно ж, дякуємо фермерам-трударям, які забезпечують нас високоякісною продукцією ланів і садів.